Дивіться. Так як він у нас уже прогрітий, ставлю відразу on. І ось так легенечко запускаю. Послухайте, як він тихенько-тихенько працює. Тут у нас засвітився циферблат. Ось так можна переглядати все, що показується. Ось тут у нас світиться швид-, швидка зарядка і звичайна. Все ю ес бі. Ну і що залишається мені? Підключити ось так болгарочку і показати, як це працює. Тепер вимикаємо болгарочку. Дивіться. Виключаю. І тому, шановні, кому цікаві інверторні генератори, вісімнадцять кілограмів, неважкий, для дому, для квартири, дуже крутюче рішення. Великий спектр генераторів або систем аварійного живлення є в